Ти скотина, ти паршива! ТЦКшник, жибак! Дитину в машині!
Це не ТЦК, це гестапо.
Конфлікти місцевих та працівників ТЦК у Космачі та Ворохті. Новий закон про мобілізацію, Резерв Плюс та 45 рекрутингових центрів. Як цьогоріч змінилися підходи до мобілізації, що на це вплинуло та які висновки варто зробити, з'ясовуємо.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост.
Липень 2024-го. Жителі Ворохти побили військовослужбовця ТЦК та вимагали, щоб із їхнього селища забрали блокпост, бо він начебто заважає розвитку туризму.
Ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
А за декілька місяців до цього, у лютому 2024 року, жителі Космача побили дитину та двох жінок, бо підозрювали, одна з них працює на ТЦК.
Дитину в машині!
Ці речі є просто ганебні в моєму розумінні. Це була перевага особистого над колективним. Приватні інтереси людей переважають над тим, що у нас іде війна, і, власне, тут якраз має бути навпаки, десь кожен з нас має чимось особистісним пожертвувати заради нашого колективного, тому що тут йдеться про наше виживання.
Начальник відділу військового обліку та бронювання Івано-Франківського обласного ТЦК та СП Роман Бойко каже, ці конфлікти не вплинули на їхню роботу.
Ми як діяли, так і діємо. В будь-якому випадку соціальна напруга як була, так вона і лишається, але всі мусять виконувати свої задачі.
Зі слів Романа Бойка, на їхню роботу вплинуло інше – ухвалення нового закону про мобілізацію. 18 травня він набув чинності. Серед основних змін – зниження мобілізаційного віку, обов'язкове оновлення даних у ТЦК та СП, ЦНАПах чи застосунку «Резерв Плюс», а ще створення реєстру «Оберіг» та штрафи як для окремих людей, так і підприємств.
Що стосується мобілізації, то набагато впевненіше і якісніше з'явилися дієві методи контролю, впроваджена більш жорстка система штрафів, які збільшилися, і це підвищує відповідальність. Почалася співпраця з багатьма іншими реєстрами, таких як податкова, ДРАЦ.
Коли говоримо про закон про мобілізацію, плюси в наступному, що Цей закон дав хоч якесь певне розуміння і правила проведення мобілізації, дав можливість набрати додатково людей, і це дійсно навіть в моєму підрозділі прибули були нові люди, які були мобілізовані згідно цього закону. Але одразу говоримо про мінус, це, власне, якість цих людей. Майже половина з них до теперішнього часу самовільно залишила частину.
Червень 2024 року. У Івано-Франківську запрацював рекрутинговий центр. Там усі охочі долучитися до війська можуть отримати консультацію та обрати спеціальність та бригаду. Зараз в Україні є 45 таких центрів, розповів Суспільному уповноважений Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Цей проект насправді він для людей. Ми працюємо для вас, навіть не для армії, а для того, щоб допомогти кожному зрозуміти і добровільно прийняти, можливо, найважливіше рішення в житті. Допомагаємо людям фактично зрозуміти, яка є вакансія в частині і як туди можна потрапити максимально просто, максимально швидко, максимально легко, ефективно.
Станом на 20 грудня до центру рекрутингу звернулися 31 тисяча чоловіків та жінок. Із них 7 тисяч – це кандидати, тобто люди, які не просто отримали консультацію, а з якими рекрутери продовжують працювати, підбирають вакансії та тримають контакт.
Краще одна мотивована людина, ніж, не буду казати скільки, немотивованих, з якими набагато складніше працювати, тим більше в бойовій обстановці.
12-та бригада «АЗОВ» повністю сформована із добровольців, умотивованих людей, які розуміють, що вони роблять в бригаді і для чого. Так Суспільному сказав Андрій Кориневич, військовослужбовець та рекрутер «Азову» у Івано-Франківську. З його слів, якщо бійці мають мотивацію, бригада має результат.
У нас немає жодної людини, яку би направили до нас насильно. Тобто в нас люди тільки ті, хто знають, чому вони йдуть до нас, тільки ті, хто самі вибрали шлях азовця. Зараз наші хлопці на Нью-Йорку. І наші хлопці займаються самими важкими операціями, скажімо так, з великими результатами. Коли з десяток добровольців може зробити більше справу, чим ціла бригада, яку набрали, просто набрали на вулиці.
У 102-й окремій бригаді територіальної оборони рекрутингову кампанію почали навесні 2023 року. Зі слів Павла Нагорняка, заступника начальника штабу із мобілізаційної роботи, зараз є невелика частка людей, які обирають контрактну службу. Але більшість бійців у бригаді – мобілізовані люди.
Сказати зі свого особистого досвіду і досвіду моїх побратимів, навіть тих людей, яких забирають з вулиці, скажімо так, ТЦК та СП, ну, людина в нас пристосовується до всього. Тобто, якщо ти попав в армію, тобі потрібно буде привчатись до всього для того, щоб зберегти своє життя і життя своїх побратимів.
Андрій Фармуга каже, що рекрутинг – це ефективний і дієвий метод набору людей у бригади. Однак зараз він не зможе замінити мобілізацію.
В межах, скажімо, бригад, так, це реально зробити, але це реально зробити тим бригадам, які на слуху, які медійно розкручені. Але питання, що ж робити тоді з менш популярними бригадами, якщо не залишати мобілізацію, тільки розраховувати на рекрутинг, то деякі бригади просто не зможуть набирати людей і що ж робити тоді. Тому теж рекрутинг з одного боку для конкретного підрозділу він може бути ефективний, в межах сил оборони, на жаль, не наберуться скільки людей без процесу мобілізації.
Зі слів Андрія Фармуги, процес мобілізації потрібно удосконалювати та переходити від кількісних показників до якісних. І робити це потрібно, зокрема, стабільною присутністю усіх бригад у інформаційному просторі.
Я бачу проблему, чому люди не долучаються до сил оборони. Це, власне, в браку інформації, що з ними буде далі, як буде відбуватись навчання, як взагалі відбувається введення нових солдат в бойові дії. Насправді люди думають, що просто вас привозять автобусом до окопу і викидають туди в окоп. Більше посилення інформаційних кампаній, воно, в принципі, розвіє ці якісь стереотипи, ці такі страхітливі думки.
Люди не хочуть йти в армію. Люди не хочуть йти захищати державу. Вони не хочуть йти боротися за неї. Ще плюс, скажімо так, деякі неправомірні дії ТЦК, вони не завжди добре сказуються. У нас же ж як, 10 структур буде працювати правильно, одна структура працює неправильно, значить всі неправильно працюють. Ніхто ж не розбирається. Всі просто кричать, а нас забусифікували і так далі. Тому що побачили коротке відео. Ну, інформаційна війна, в першу чергу інформаційна війна – це те, над чим нам треба боротися, з чим нам треба боротися, показувати, що не все так погано.